Паспорт, платиш євро 50.
Sie dürfen sich bitte hinsetzen und dürfen selber einen Platz auswählen, ja?
А, окей. Ich verstehe keine Deutsch, maybe English.
Sie sit down.
Sit down and after somebody. Okay. Ага, мені типу сказали, сідаєш. Дивіться, тут є така фудкорт-зона. Ти шукаєш вільне місце, сідаєш, і тобі дають такий квиточок, і тобі приносять їсти. Мені дуже цікаво стало попробувати, що це таке. Зараз покажу, що дають. Принесли їжу, зараз покажу. Дивіться, по-перше, це суп, м'ясо, брокколі, гриби, макарони. Можна сік, можна воду і що це? Тістечко, коротше. Сидиш в церкві. Сидиш в церкві, їсиш. Дуже цікаво, бо це всього 1,5 євро. І наскільки знаю, там ще коли ти виходиш, ще тобі щось дають з собою. Тут дуже багато німців сидить. Тут це не тільки для українців, але всі українці також можуть прийти. Наскільки я знаю, українцям дешевше. Німці більше платять, не знаю скільки. А українці платять всього 1,5 євро і мають таку нагоду. Ще більше. Вони на виході дають отакий пакет. Він коштує 50 копійок. Для українців взагалі безкоштовно. Що в ньому є? Ладно. Хліб. Щось типу Філадельфії. Щось солодке. Масло, мед і мандаринка. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.